Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали Каховську ГЕС. Ця катастрофа шокувала усіх не лише в Україні, але й в світі. Вода зносила все на своєму шляху – людей, тварин, будівлі. Ця трагедія розділила життя Херсонщини на до і після. Минув рік. Що відбувається зараз на місці Каховського водосховища? Чому екологи шоковані? Що влада планує робити з цією територією у майбутньому та чому це місце вважається сакральним для українців? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Воу-воу-воу-воу-воу. Вот, вот это земля под ногами затряслась. Кран, кран, смотри, падает.
Ці кадри шокували весь світ. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російськими окупаційними військами було здійснено підрив Каховської ГЕС. Велика вода зносила все на своєму шляху, руйнувала житлові будинки, споруди, промислові і комерційні об'єкти. Місцевих жителів почали евакуйовувати.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега.
Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Окупанти на цьому не зупинилися і почали обстрілювати людей, що намагалися виїхати у безпечні місця.
Да ты не понял, они стреляют, когда людей эвакуируют, они бьют с миномета.
И ну ничего.
Вот это, это хуже. Ну, что творится?
Вот оно.
Прилет сейчас.
Едем.
Сейчас прилет будет.
Я не знал, что Субару у меня как подводная лодка. Вот улица.
А он уже край островов.
Крім греблі, російські окупанти підірвали турбіни та генератори станції. Як росіяни підірвали об'єкт, який неможливо було зруйнувати, розповів Олег Пащенко, директор Каховської ГЕС.
Наші люди, коли там працювали, їх не, не в кожне місце пускали. Явно щось, щось вони там вже тоді закладали.
Як так сталося, що вибух зруйнував турбіни вагою по сто тонн кожна? Як впали залізобетонні п'ятиметрові стіни? Олег Григорович каже, це міг зробити лише вибух зсередини.
Зроблено так, щоб її неможливо було зруйнувати. Розчотом було, щоб пошкоди-, пошкодити, не зруйнувати, не знищити, як це було зроблено, а щоб тільки пошкодити. Це три авіаційні бомби по п'ятсот кілограм, і ще й в одну, в одне місце треба було попасти. Там же ще й вода, вона б амортизувала все це. Ми бачимо зйомки, що третій, четвертий і п'ятий гідрогат там максимально потрощили, там стіни просто склалися.
Згодом Кирило Буданов розповів моторошні деталі, як окупанти планували та реалізували цей теракт.
Побоюючись масштабного наступу української армії влітку на півдні, шостого червня двадцять другого року Росія вчинила небачених досі масштабів злочин екоциду. Знищила заздалегідь спланованим і проведеним вибухом Каховську гідроелектростанцію. До терористичного акту напряму причетна двісті п'ята окрема мотострілецька козача бригада сухопутних військ російської армії, яка на той час контролювала ГЕС.
За біля однієї години до підриву дамби приїхала група спеціального призначення, зайшла на об'єкт, перевірила готовність замінованої дамби до підриву. По радіолінії був переданий сигнал підрозділу, який знаходився безпосередньо на дамбі та біля неї за одну годину до події, про евакуацію. Інші підрозділи, до речі, які були далі, не були про це попереджені. Далі група здійснила підрив і покинула район.
Вибух спричинив катастрофічну руйнацію всієї гідроелектростанції. Мільйони кубометрів води Каховського водосховища поринули вниз Дніпровською течією, затопивши численні села й міста вниз по Дніпру. тридцять двоє людей загинуло на контрольованому Україною правобережжі. Захоплений ворогом лівий берег затопило ще більше, але жертв жахливого теракту там ніхто не рахував.
В свою чергу експерти назвали підрив Каховської ГЕС найбільшою техногенною катастрофою в Європі, а екологи порівняли трагедію з вибухом атомної бомби чи аварією на АЕС.
Щоб підірвати таку станцію, вона була побудована з розрахунку на ядерний удар. І щоб її підірвати, це треба було знати і готуватися. Це треба було знати місця, куди закласти цю вибухівку, і це треба було сотні і сотні кілограм закласти вибухівки.
Окрім численних жертв і колосальних збитків економіці та природі, російський теракт на Каховській ГЕС поставив на межу ядерної катастрофи Запорізьку атомну станцію. Їй тепер ще довго не вистачатиме дніпровської води для охолодження реакторів.
Є факт, це суто терористичний акт, який призвів до техногенної катастрофи, екоциду та людських жертв. Якщо хотіли зробити район затоплення і цим, ну, зірвати якусь висадку річкового десанту, ну, це не виправдує такі методи.
Одразу після катастрофи, що призвела до загибелі людей та знищення природи, лунали сумні прогнози. Припускали, що тут буде або мертва земля, або болото на багато років. Але нині є всі ознаки того, що природа Великого Лугу відновлюється швидкими темпами. Сам факт розміщення Запорізької січі на території Великого Лугу робить цю місцевість одним з найважливіших природно-історичних об'єктів для України, запевняє вчитель історії Артур Бабенко у проєкті «Уроки історії» у сніданку з один плюс один.
Ми можемо порівняти ці території з супермаркетом під відкритим небом. Хто умів займатися господарюванням, той міг взяти з цих земель все, що тільки завгодно. Мине час, і на цих землях козаки почнуть засновувати славетні Запорізькі січі. Територія Великого Лугу для козаків стала символом безпеки та свободи. Саме тому в українському фольклорі ці території називали батьком, а Запорізьку Січ називали мамою. Ці території були важливі через те, що плавні в районі Великого Лугу захищали січі та козацтво від нападу ворогів. Ну а через Дніпро можна було пересуватись до різних територій, а також діставатись до Чорного моря і здійснювати свої походи, в тому числі на територію Османської імперії.
У середині двадцятого століття цей регіон докорінно змінився. Саме тоді ударними темпами почали втілювати сталінський план перетворення природи. Розпочалось грандіозне будівництво Каховського гідровузла, ГЕС, водосховища та системи каналів. Завдяки будівництву Каховського водосховища населення півдня України отримало доступ до питної води. Також це сприяло покращенню сільського господарства завдяки створенню системи каналів як на території Херсонської і Запорізької областей, так і на території Кримського півострова. Ну а завдяки будівництву Запорізької атомної електростанції мільйони людей та багато заводів отримали важливу енергію. Однак у цього покращення була висока ціна. Під час будівництва затопили десятки тисяч гектарів найродючіших земель, лісів та озер.
І хоча ця частина долини Дніпра є колискою української державності і місцем концентрації колосальної історичної та археологічної спадщини, саме цей об'єкт є практично невивченим істориками та археологами. Єдиної думки про те, що робити з цією територією, немає. Енергетики хочуть відбудувати ГЕС, натомість природоохоронці закликають відродити Великий Луг як природний заповідник і об'єкт історичної пам'яті.
Хортиця. сорок шостий день після підриву дамби. Вид на Дубовий острів. Звідси починалось Каховське водосховище і мало ось такий вигляд. Сама собі не вірю, що йду посеред Дніпра. Ось тут, де мені води по коліна, колись проходив фарватер і Дніпром ходили велетенські човни. Чи повернувся зараз Дніпро до первісних обрисів? Подивимося на карту тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ось яким був Дніпро до побудови водосховища. Ось так змінився, коли греблю звели. А ось такий вигляд має зараз. сімдесят років штормів та осадів не змінили русло. Утім, схожість хіба візуальна.
Янами
Людська рука безповоротно відредагувала екосистему.
До будівництва Каховського водосховища на цій ділянці саме водилися сімдесят вісім видів риб. З них були дуже цінні осетрові риби. Тут були прохідні риби, це оселедець. Тобто чорноморсько-каспійський оселедець, його можна було ловити в серпні, в вересні місяці тут на узбережжі Дніпра, не вести з Норвегії, як зараз, так, а ловити тут місцеві види.
Доки ГЕС працювала, цвітіння води щоліта перетворювалось на стихійне лихо.
У вісімдесяті його намагались побороти зарибленням чужорідними видами – білим амуром і толстолобом. Врешті побороли рідкісні види риб.
Наши дети есть, внуки. Все пишут, что поколению оставить. А что же мы оставим?
З сімдесяти восьми залишилось близько вісімнадцяти, тобто шістдесят видів просто вони зникли на цій, на цій території.
А це величезний природний фільтр, який виростило у собі водосховище і який помер разом із ним. Мушлі, дрейсени, тонни відмерлих молюсків.
Загальний запас цих молюсків у водосховищі Каховському ми оцінюємо приблизно на п'ятсот тисяч тонн. Вони фільтратори, вони забирають воду, все, що у воді споживають, а чисту воду віддають назад в річку. Тобто це сама очисна здібність річки. Від них залежить. Це ракуша з гнилим м'ясом, це така смердюча пустеля.
Відколи рівень води впав, туристи тут активно форсують Дніпро, аби побувати на нових островах. Але баклани з пташенятами зовсім не раді відвідувачам.
Зараз люди йдуть до бакланів, вони їх турбують. Птах що буде робити? Він буде відлітати.
Але ось ця невелика частина земель, що вийшли з-під води, виглядає обнадійливо. Оголені простори почали вкриватись смарагдовими килимами. Це означає, що пустелі і пилових бурь не буде. Першими почали зеленіти ділянки попід берегом. двадцять третього липня, за півтора місяці після підриву ГЕС, біля селища Мар'янського ми побачили, як насіялись бур'яни і паростки дерев.
Ось це сама натуральна амброзія. Росте вже, ну поки що бур'ян, який є невибагливим. А з часом, хто його, Бог його знає, скільки треба часу для того, щоб тут ґрунт відродився.
Національний парк Кам'янська Січ вирішив допомогти природі, щоб не дати шансів амброзії та іншим рослинам-окупантам. Засіяли мул притаманними цьому краю місцевими рослинами.
Дуже себе добре почувають, воно як гарне добриво. Тобто ми знаємо, єгипетська цивілізація, вони з Нілу доставали цей мул спеціально, там, щоб вирощувати свої там, якісь оазиси, там, ще щось. От зараз у нас те ж саме.
Ба більше, природа теж сказала своє слово. Минув рік, і на місці Каховського водосховища утворилося унікальне явище, яким захоплюється еколог Вадим Манюк. сто п'ятдесят тисяч гектарів вербового лісу. Він сподівався на місці Каховського моря побачити якісь відкриті ділянки ґрунту та хоча б маленькі озера, а побачив суцільне море верби.
Про це еколог розповів в інтерв'ю «Суспільне Дніпро».
Я все ж очікував, що буде більше води, десь могли би бути видні плеса озер, якісь рукави. Я не врахував, що верба піднялася дуже високо. Вона приховує, якщо десь лишилися вікна з водою. Я думав, все ж будуть якісь відкриті ділянки. Це неймовірно. Можна з упевненістю сказати, що такого явища на планеті більше ніде не існує.
Виявилось, що умови, які утворилися на дні Каховського моря після знищення ГЕС, ідеальні для проростання верби.
Абсолютно очікувано було, що саме верба займе такі позиції в плавнях, тому що це дерево-піонер, тобто вона завжди по річках, по річкових долинах вздовж водойм першою розселяється на піщаних мілинах, на косах. Відповідно, дно Каховського моря в перший рік після зруйнування греблі стало величезною такою піщаною косою. Ці умови просто ідеальні для проростання верби. Вражає те, скільки насіння, яка насіннєва база літає у повітрі, адже за один сезон фактично не звідкіля його вистачило, щоб засіяти весь Великий Луг. Майже сто п'ятдесят тисяч гектарів природних насаджень утворилося.
Якщо дивитись на ліс в цілому, каже еколог, то він однорослий. У середньому рослини, які зростають, досягли двох з половиною — трьох з половиною метрів у висоту. Вадим Манюк зауважив, що все, що на цьому місці могло прорости, вже проросло.
Тепер дерева між собою будуть конкурувати, а з часом почнеться природний процес саморозріджування. Якщо зараз на один квадратний метр припадає до двадцяти рослин, з часом залишиться одна. Врешті-решт на десять метрів залишиться лише одне дерево. Це дуже поступовий процес, коли ліс саморозріджується.
Одразу від берега колишньої водойми тепер йде суцільна стіна верби. Поряд із нею помітна вузенька смуга очерету, подекуди відніються окремі рослини напівбур'янових видів і навіть щавель.
Це тому, що поряд село. Якби поряд була степова ділянка, ми бачили так само степові види рослини. Щавель водяний, типовий такий плавневий вид, йому потрібна вода. Зараз він її тягне з тріщин у глибині, але якщо далі нічого не буде мінятись, то тут буде сухіше і вологолюбиві види поступово зникатимуть.
Шпарини, які утворилися на дні Каховського водосховища через пересихання мулу, також виконують екологічну функцію, каже Вадим Манюк. З них проростає мох і навіть каркаси.
Каркас західний проростає збоку, зі шпарин. Якби тут був суцільний ґрунт без тріщин, у цих насінин не було би шансів прорости. У цих шпаринах з часом буде найбагатший ґрунт через те, що у нього все буде стікатися. Для нас це шпарина, а для екосистеми це щось необхідне, те, що створює додаткове біорізноманіття.
Нагадаю, що раніше у мережу потрапили супутникові знімки, де значна частина Каховського водосховища була вкрита водою. Причини такого явища також пояснив еколог Вадим Манюк. Він запевнив, що все, що відбувається, тільки на користь екосистемі місцевості.
Ба більше, такого явища не спостерігалося більш ніж шістдесят п'ять років.
Але там є така закономірність. В деяких ділянках Великого Лугу є місця, які раніше називали лимани. Це такі найбільш знижені частини, куди вода завжди перебувала весною і трималася там весь сезон. Вони до літа поступово пересихали, але це були такі озерні системи, які тримали велику кількість води. Зараз відбувається те саме, тобто найбільше води зараз у тих місцях, які раніше називалися лиманами. Такого не було шістдесят п'ять років. Те, що це відбувається, це дуже позитивний процес, тому що для того, щоб плавні Великого Лугу, який може відродитися, були, їм життєво потрібна весняна повінь. Якщо цього не буде, плавні просто деградують, не буде того ефекту, який ми очікуємо.
За його словами, вода у Каховському водосховищі позитивно впливає на екологію, тому що всі екосистеми, які зараз відтворюються фактично на місці водосховища, на місці, де був Великий Луг, це екосистеми, пов'язані з водою.
Якщо зараз би води було мало, то до кінця літа там би було пересихання, і тоді ці молоді ліси могли просто висохнути. Це дуже небезпечно. Це все було водосховищем, і ми нічого не можемо зараз прогнозувати точно. Але можна сказати дуже приблизно, що якщо нового прибуття води не буде в таких об'ємах, як зараз, то цього вистачить, щоб за місяць, може навіть менше, щоб вода вся зійшла до моря і прийшла до того рівня, який був восени. Дуже добре, коли у плавнях Дніпра вода пульсує, тобто вона проходить, наповнює плавні та потім йде з плавнів. Коливання рівня для таких систем потрібні. Тобто спочатку течія з Дніпра у плавні, а потім з плавнів у Дніпро. Оцей постійний рух, він оживляє систему, вона ліпше насичується киснем. Екосистема більш стабільна, більш повноцінним живе життям. І тому так має бути.
Як бачимо, води вистачило і наразі ми можемо спостерігати унікальне явище – сто п'ятдесят гектарів Каховського моря верби. До слова, уряд дозволив використовувати землі Каховського водосховища лише для його відновлення та будівництва гідротехнічних споруд. Цільове призначення землі Каховського водосховища змінювати не будуть. Про це йдеться у постанові уряду. Рішення буде чинним на період дії воєнного стану та протягом п'яти років після його припинення чи скасування. А що ви думаєте про Каховську ГЕС? Чи потрібно її відновлювати? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.